У мене є можливість вас привітати з проміжним успіхом. Проміжний успіх – це те, що Європейська Рада рекомендувала розпочати переговори України щодо вступу в ЄС. Колись я давно записував відео про те, скільки є етапів вступу до Європейського Союзу. То щоб ви розуміли, після завершення цих переговорів призначають дату вступу. В іншому своєму відео, ось тут ви можете теж його побачити, я казав, що ці переговори вони будуть найважчою стадією вступу до Європейського Союзу. Чому? Тому що спочатку ведеться скринінг всього законодавства, а потім представники Європейського Союзу ставлять нам вимоги до змін в наше законодавство, причому дуже часто вони дуже-дуже незручні, для того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу. Одразу ж скажу, відповім на багато питань, буде багато скептиків, я впевнений, в коментарях щодо того, що начебто Туреччина, скільки років вони в переговорах щодо вступу і так і не вступили, і відповім також на питання, коли Україна вступить до Європейського Союзу. Перше потенційне питання. Чому у Туреччини переговори щодо вступу вони йдуть так довго? Туреччина розпочала переговори в 1999 році. Майже одразу після цього до влади в Туреччині прийшов Реджеп Таїп Ердоган, який зайняв більш важку позицію до Європейського Союзу та просто гальмував вимоги Європейської комісії по відношенню до турецького законодавства. А у Євросоюзу позиція дуже проста. Ти або приймаєш наші правила, або ти не приймаєш наші правила. От і Ердоган їх не прийняв, не пішло питання деескалації питання Північного Кіпру. У 2004 році Кіпр, де-факто грецька частина острова, війшла до складу Європейського Союзу, і тепер питання європейської перспективи для Туреччини з багатьох питань для Туреччини воно дуже-дуже ускладнене. По-перше, питання Кіпру, по-друге, питання небажання турецького керівництва виконувати вимоги Єврокомісії. У нас же ж це бажання базове є, хоча будуть ставити дуже-дуже важкі вимоги, які будуть дуже важко проходити. Знаєте, ну, у мене був певний скепсис щодо того, як може пройти законопроект про нацменшини, тому що де-факто він нівелює закон про мову. І тут же ж друге потенційне питання. Коли Україна війде до складу Європейського Союзу? Тут відповідь дуже-дуже цікава. В середньому термін переговорів триває від 3 до 10 років. Звісно ж, буває приклади, як у Туреччини, коли країна де-факто заморожує переговори з Європейською комісією. Але є зворотні випадки, коли країна на стадії переговорів виконує всі вимоги, проходить навіть складні питання, І все-таки здобуває цей процес. Скажу вам правду, досить неприємно, але все ж правду. Україна де-факто не зможе вступити до Європейського Союзу, поки ми не закінчимо війну. Чому? Тому що багатьом членам Європейського Союзу під час вступу до Унії ставили вимоги внесення змін до Конституції. Нам теж ці вимоги з великою ймовірністю поставлять. Відповідно, Європейський Союз буде наполягати на внесенні змін до Конституції, а внести ці зміни під час воєнного стану ми не можемо по тій же ж Конституції. Тобто необхідна буде вже відміна воєнного стану для внесення змін до Конституції, і тільки потім вже цей процес, оця конституційна стадія переговорів вже буде завершена. Одразу ж проговоримо питання Віктора Орбана та особливу позицію Угорщини. Особлива позиція може виникати у багатьох країн. Як не дивно, на стадії прийняття України, надання України статусу кандидата до Європейського Союзу, особлива позиції в Угорщині тоді не було. Особлива позиція у них з'явилася зараз, і вони поставили де-факто вимоги відновлення положень закону Ківалова-Колесніченка. Мовний закон Ківалова-Колесніченка їм дуже-дуже сильно подобається. Крім того, вони будуть подалі наполягати на його статусі. Крім того, вимоги по мовам вони будуть ставити дуже-дуже сильні. Під час вступу Хорватії до Європейського Союзу у 2013 році їм поставили вимогу існування табличок на сербській мові, причому не на латиниці сербській, а саме на кирилиці у місті Вуковар. А Вуковар – це те місце, де проживають серби на території Хорватії, і крім того, там були активні бойові дії під час югославських війн. Імовірність того, що цю ж вимогу не поставлять нам, я вважаю близькою до нуля. При тому всьому дуже багато йде спекуляцій щодо того, що у Венеціанській комісії є начебто російський слід. Про це, в принципі, можна було б казати у 2013 році, про це можна було б казати у 2019-му, та навіть у січні 2022 року. Але з виходом Російської Федерації з Ради Європи вони втратили представництво у Венеційській комісії. Колись там казали, що начебто є їхні представники. Але Білорусі там ніколи не було. Молдова колись займала проросійську позицію, зараз вона солідарна з Україною, в принципі. Грузія, ну, дуже умовно.
Вірменія теж стає поступово на західну позицію. Тобто у Венеційській комісії де-факто немає тих країн, які мали б яку би то не було вагу у цій комісії і займали б відверто проросійську позицію. Тобто вимоги Венеційської комісії, вони продиктовані скоріше зі сторони Декларації прав людини. І на ці вимоги все-таки нам доведеться вже піти під час переговорів. Я буду активно лобіювати цю європейську позицію. Чому? Тому що це питання європейської перспективи України. Тож, друзі, нас чекає дуже багато рішень місцевих рад, дуже багато чекає змін у підзаконні акти, можна сказати, навіть тисячі таких змін, і сотні законопроєктів, може навіть тисячі законопроєктів. Цей процес буде дуже тяжкий. Дуже багато будуть казати, що нам треба європейців в чомусь переконати, що нам не треба це приймати, але все-таки подекуди нам треба змінитись. Нам треба бути не такими, якими ми були, навіть не такими, якими ми є зараз. Нам треба стати абсолютно іншими. Нам треба стати європейцями. А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на ваші запитання. Зважаючи, що відповідь буде комплексною, одразу зачитаю 4 питання. Почему врете? Эту линию строили по быстрячку Азаровы с Яниками. Супер построили и 10 лет не проработала. Друге питання. Розкажіть краще, при кому ці станції метро були побудовані з порушеннями. Третє питання. Брагар, ти з якого Зажопінська вискочив, що не знаєш історії побудови київського метрополітену? Зараз розкажу. Це ж не тільки на цих станціях метро протікає, а й на інших є. А щодо вулиць, то в Києві є повторювані вулиці. Їдеш в один бік, а приїжджаєш в інше місце. Відповідаю одразу на всі ці 4 питання в контексті метро. Метро було побудоване в 2010 році і, в принципі, у будь-якої будови, у будь-якого будівництва є термін гарантії. Коли здають вам об'єкт, то термін цієї гарантії становить 10 років. Все, що трапляється потім, трапляється уже по вині того, хто цю будову експлуатує. Інакше кажучи, вам здали будинок і несуть відповідальність 10 років. Якщо уже потім цегла випадає через 10 років, то це вже не є вина того, хто будував, це вже є ваша вина. Інакше кажучи, провина тому, що сталося на перегоні станції метро Либідська та станції метро Деміївська, є саме зі сторони київського метрополітену, тому що він його експлуатував. Щодо того, хто його будував.
Завершили будівництво, звісно, при Януковичі. Звісно, вони це закінчували, це будівництво. Але основна частина будівництва прийшла трошки раніше. Вона прийшла ще за урядування Юлії Тимошенко, головою Київської міської державної адміністрації тоді був такий собі Леонід Черновецький. Ми його дуже гарно пам'ятаємо, дуже специфічна людина була, але, скажімо по правді, камінь я б кидав би не в його огород. Камінь я б кидав би в огород саме нинішнього керівництва Київського метрополітену, а саме генеральному директору Київського метрополітену Віктору Брагінському, який замість того, щоб приводити станції у нормальний вигляд, для того, щоб замість того, щоб розвивати київський метрополітен, він займається перейменуванням станцій. Ну, це, звісно, дуже цікавий процес, але київський метрополітен, він деградує. Він деградує через те, що понад 10 років київським метрополітеном ніхто не займається. Саме тому по діяльності Віктора Брагінського повинні зайнятися антикорупційні органи, повинні зайнятися правоохоронні інші органи і дати свій висновок щодо того, наскільки правомірною були всі його діяльності і наскільки, яку саме відповідальність він за це несе. Я вважаю, крім того, що Віталій Кличко повинен нести за це політичну відповідальність. У нас є дуже негативна сторона, що будь-який мер, він переобирається. Хороший мер чи поганий мер. Оцінка Віталія Кличка – це мінус 6 станцій метро. При тому всьому він вкладає гроші у абсолютно непотрібні піар-проекти, у якісь скляні мости, які взагалі нікому не потрібні. А на транспорт він де-факто деградує. Ми ще перейдемо до питань, які стають в захист Віталія Кличка, але ця людина несе свою негативну лепту у розвитку міста. При тому, ті коментарі, які були в захист Віталія Кличка щодо того, що ці станції начебто будувались при Януковичі, вони продиктовані постом у Фейсбуці депутата Київської міської ради Білоцерківця. Цей депутат, він колишній депутат Верховної Ради України від блоку Петра Порошенка, зараз він депутат Київської міської ради від «Удару», але, звісно, він максимально намагається виправдовувати Віталія Кличка, тому що він є його людиною. І намагається максимально прикрити жопу. При тому, з огляданих причин, тому що будівельник несе відповідальність тільки за 10 років, потім уже вина того, хто експлуатує.
Пробачте, але експлуатували цю ділянку ви. Останні 10 років при владі в Києві знаходитесь ви. Ви не є ефективною владою Києва. При вас місто деградує, не тільки тут. Наступний коментар, таке враження, наче писав або депутат Київської міської ради від фракції «Удар», або якийсь із його помічників. Кличко запомнится как человек, при котором появились полосы общественного транспорта для велосипедистов и другого альтернативного электротранспорта, вложившим гроші в трамвайну інфраструктуру та об'єднавши молодь в спортивній конгломерації світу. Ми, таксисти, перестали їздити по брусчатці, стиральна доска по-нашому її відремонтували, але всього 30%. Ремонтуйте вулицю Богдана Хмельницького. Відповідаю на цей весь об'ємний коментар. Смуги громадського транспорту, як і велодоріжки, з'явилися в Києві ще до Віталія Кличка. Вони, звісно, активно розвивались при ньому, з'явилось дуже багато смуг для громадського транспорту. Це потрібний крок, але що означає зробити смугу для громадського транспорту? Це взяти, дати вказівку Центру організації дорожнього руху, нанести розмітку і все. По суті, крім цього, більше нічого не треба. Якогось масштабного розвитку велоінфраструктури, такого, який є, припустимо, в Копенгагені, в Амстердамі, я в Києві, на жаль, не бачу. При тому щодо бруківки. Бруківка в Києві була давно і вона досі є. Її стан, в принципі, він є не дуже хороший, але саме щодо бруківки виникло активне питання у громадян України. А чому під час війни роблять бруківку в Києві? І чи треба це робити? Тут же ж я б навів би точку зору депутата від Голосіївського району Прокопіва. Цей депутат є представником фракції «Європейська солідарність», яка де-факто стала в коаліцію з «Ударом» у Київській міській раді і просуває повністю наративи Віталія Кличка. Це є людина, який від БПП де-факто відданий Голосіївський район, і ясно, що в районі жопа. В районі нема зараз метро. Ясно, що там у частині, яка ближче до центру, воно там є, але у більшій частині району стався транспортний колапс. І замість того, щоб активно вирішувати це питання, він каже, що бруківка – це важливо. Це важливіше, виходить, ніж ЗСУ. А чому так? І наступне питання, воно теж стосується міста Києва. А куди діваються старі чавунні радянські лавки? Старі чавунні радянські лавки, вони дуже якісні, вони ергономічні, навіть по сучасним міркам. Чому? Тому що Радянський Союз не виділяв грошей на харчування людей, але виділяв гроші на понти. Тому в центрах радянських міст були дуже хороші лавки, які які можна було показати іноземній делегації. І при тому всьому багато з них стоять до сьогоднішнього дня, вони дуже хороші, дуже хороший громадський простір. І замість того, щоб визнати це складовою певної нашої спадщини, тому що це є спадщина, вони проводять заміни на якесь пластикове гівно, яке розпадеться через 10 років. Чому це відбувається? В моменті це, звісно, відбувається гарно, що облаштували новий парк, там пишуть, що за сприяння такого-то, такого-то депутата Київської міської ради, також пишуть, що за сприяння мера, що це він зробив, навів таку красу. Потім, через 10 років, воно перетворюється в клоаку. Чому? Тому що, нові матеріали, з яких роблять лавки, вони є більш дешеві, та й, в принципі, робити ті старі радянські лавки, воно було б, в принципі, невигідно. Але нові ставити там, де їх нема, то треба, в принципі, саме такі. Але це виглядає красиво, на цьому можна попіаритись. Це така сама історія, як і скляний міст біля Арки Дружби народів. А сенсу цього моста, кому він треба? Або новий міст на Оболоні. Це новий тягар для міста, а при тому всьому, в тому числі у той ж Оболоні, є величезна кількість проблем, які шановний наш мер взагалі не вирішує. І останнє питання на сьогодні. Чи можливо отримувати інформацію про зміни у законодавство України від Верховної Ради України із затримкою у 2-3 години? У нас заборонено повідомляти щодо проведення пленарних засідань у момент їх проведення. Це можна робити через годину після завершення цього засідання і можна повідомляти про всі прийняті рішення. Чи впливає це на законодавство? По суті, ні. Чому? Тому що, припустимо, ми приймаємо закон, і далі ми тільки даємо його на підпис Голові Верховної Ради України, а це відбувається значно пізніше, ніж через годину. А потім тільки президенту України, і тільки потім іде опублікування. Опублікування і весь цей процес, він іде у найшвидших випадках, це 3-4 дні. У випадку із законопроектами для Європейського Союзу, які нам треба були для євроінтеграції, вони йшли добу. Тому що там треба було дуже швидко це зробити, і треба було все прийняти. Опублікованим закон вважається після публікації у газетах «Урядовий кур'єр» та «Голос України». Ці газети, вони імплементовані у законодавство, є офіційними друкованими виданнями і вважаються Публікація в них вважається датою, після якої настає або входження в дію закону, якщо там написано в перехідних положеннях, якщо вступає з дня опублікування, або від цієї дати відліковується той день, коли уже закон вступає в силу. Якщо там, припустимо, написано через 3 місяці з дати опублікування, то саме від тої дати, коли виходить оцей номер урядового кур'єру або «Голос України». Тож, друзі, дякую вам за ваші запитання. Обов'язково задавайте мені їх ще, це можете зробити тут під цим відео або під будь-яким іншим. Я обов'язково дам відповідь на ваше запитання у наступному відео. Дякую за увагу, до побачення.